Доброго дня, шановні підписники Кадровика України, кадрової системи KadrEX та гості, що завітали послухати нашу інформацію. Як завжди, з вами я, головна редакторка журналу «Кадровик України», з практичними порадами для застосування у вашій роботі. Сьогоднішня інформація стане в нагоді тим, хто, тим роботодавцям, хто застосовує безперервну роботу. Це можуть бути у нас як лікарні, так і підприємства, магазини, що працюють цілодобово. В чому суть самого питання? Два рази на рік в Україні ми маємо клопіт з переведенням стрілок годинників. На годину вперед о третій годині останньої неділі березня і на годину назад о четвертій годині останньої неділі жовтня. Щороку зазначений перехід на літній час відбувається в останню неділю березня о третій годині. У двадцять четвертому році це буде у ніч із суботи тридцятого березня на неділю тридцять першого березня. Підставою для цього є постанова Кабінету міністрів про порядок обчислення часу на території України від тринадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року п'ятсот дев'ять. Тобто, якщо ми говоримо про те, що весною переводять на одну годину саме вперед, то тривалість роботи за нічну зміну зменшиться на одну годину. Тобто, при складанні табелю обліку робочого часу не забудьте, що тривалість зміни у вас повинна бути зазначена менше на одну годину. Наприклад, тривалість зміни у вас дванадцять годин. Якщо ми переводимо годинники, то вона повинна бути одинадцять годин. Якщо ми зараз з вами говоримо, що відповідно до законодавства заробітна плата – це фактично винагорода за виконану роботу і за фактично відпрацьований час, при нарахуванні заробітної плати враховуйте, що зміна саме з тридцятого на тридцять перше березня буде меншою при погодинній оплаті праці.
Я думаю, що зазначена інформація стане вам у нагоді, і ви все правильно виконаєте без порушень, тому що є підстави враховувати, що дуже багато бухгалтерів, можливо, відповідальних за табельний облік, забувають про те, що зміна скорочується і потрібно зазначати інші дані в табель обліку робочого часу. Від цього залежить заробітна плата. Пам'ятайте, що Кадровик України, вся кадрова система KadrEX завжди готові вам допомогти в самій складній ситуації. Ми з вами завжди поряд і завжди готові прийти на допомогу. На все добре. Раді, що ви були з нами і прослухали надану мною інформацію.